Сьогодні я покажу рецепт дуже легкого штруделя з вишнями. Спершу приготуємо начинку. В сотейник викладіть 500 г замороженої вишні. Можете додати 50 мл вина, я не додавала. Потім 150 г цукру. Варіть разом близько 10 хвилин. Після закипання на невеликому вогні періодично помішуйте. Потім розчиніть 2 столових ложки крохмалю у 150 мл холодної води та влийте у вишню. Гарно розмішайте це все, доведіть до кипіння і знімайте потім з вогню. Розтопіть у мікрохвильовці впродовж 30 секунд або на невеликому вогні 100 г вершкового масла і дістаньте з холодильника тісто філо. На робочу поверхню викладіть перший лист тіста та змастіть розтопленим маслом по всій поверхності. Зверху викладіть наступний лист і знову змажте. Так потрібно зробити з кожним шаром і викладати усі один на один. Увімкніть духовку розігріватися до 180 градусів. Можете розтопити ще 50 г вершкового масла, якщо у вас не залишилось, для змащування штруделя. На останній шар тіста філо по всій поверхні викладіть вишню, залишаючи чистими 3-4 см вздовж усіх країв. Загорніть спершу два коротші краї всередину, а потім закрутіть штрудель. Щоб начинка не витікала, спершу накрийте її десь на третину всього тіста з одного боку, а потім конвертом закрийте з іншого. Викладіть на деко пергаментний папір, змажте його маслом і викладіть на нього швом донизу ваш штрудель. Змажте десерт розтопленим вершковим маслом по всій поверхні та випікайте без конвекції 40 хвилин до рум'яної скоринки. Подавати штрудель можна з морозивом чи збитими вершками. Також, якщо вам не шкода закривати золотаву скоринку, ви можете притрусити десерт цукровою пудрою. Всім смачного!